До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати, і у сьогоднішньому випуску ми поговоримо про героїв без зброї. І це рятувальники. Саме вони відзначають свій професійний день. Зі святом!
Служу народу України.
Шановні колеги, у цей день нашого професійного свята хочу привітати вас усіх з професійним святом Днем рятувальника. Побажати вам насамперед міцного здоров'я. В нашому житті це дуже, тим більше у нашій професії, це дуже важливо. Також поменше виїздів, надзвичайних ситуацій, навіть якщо такі будуть виникати на вашому професійному шляху, щоб ви гідно їх могли подолати. І завжди пам'ятайте, що вас чекають вдома дружини, батьки та діти. Повертайтеся до них живими та здоровими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кожен день вони рятують життя та жертвують собою заради населення. Вони наші супергерої і вони рятувальники.
Пожежно-рятувальна служба, місто Золочів, диспетчер Масник.
Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. І він якнайкраще відображає нелегкі будні рятувальників. Вони попереджають та ліквідують пожежі, аварії та катастрофи, знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. І це далеко не повний перелік завдань оперативно-рятувальної служби, з якими тільки негараздами звертаються за номером 101. 17 вересня відзначаємо День рятувальника. Це професійне свято тих, хто допомагає і рятує. Відзначення вашого професійного свята є державним визнанням неоціненного внеску людей цих мужніх професій, людей сильних духом, котрі із честю забезпечують надійний захист національного багатства, життя людей від вогню та стихії. З Днем рятівника, наші герої! Стикаючись день у день з бідою, ви не черствієте душею, зберігаєте у собі готовність до самопожертви. Результат цієї роботи – сотні врятованих життів. Дяка вам та найкращі побажання щастя, здоров'я та добробуту. Зі святом!
З днем рятувальника, тато!
Також з нагоди Дня рятувальника ми провели опитування серед населення, що вони бажають нашим мужнім рятувальникам. Дивіться далі.
Щоб було менше роботи, щоб менше було викликів і сили вам, і всього натхнення робити свою роботу якнайкраще.
Пожежникам, щоб завжди, куди б вони не ходили, працювали добре, на совість, щоб люди дякували, дякували і ще раз дякували.
Здоров'я, здоров'я і більше нічого, а решта вони все собі зроблять.
Гасити пожари треба.
Кожного дня рятувальники дбають за наш з вами спокій, і до вашої уваги декілька правил безпечного життя від Державної служби із надзвичайних ситуацій. Увага на екран.
Добрі сусіди про інших дбають, біди не роблять, захищають і бобра, і зайченя, бо це наша земля. Бережуть своє, поважають чуже. І від порятунку життів ДСНС не відволікають. Не випалюйте сухостій, життя шануйте, компостуйте.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в 6 метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Якщо на подвір'ї ти з друзями грав, у школі сидів чи просто гуляв, сирену почув, що лунає здаля, швиденько збирайся і йди в укриття. Якщо сирена у школі застала, то вчителя слухай, роби, що сказали, їжу й наплічник з собою бери, спокійно за вчителем в сховок іди. Якщо звук сирени ти чуєш удома, поводься спокійно, усе вимикай, всі прилади, світло і перекрий воду, свої документи і рюкзак забирай. Бери ще з собою водичку і їжу. Тепленько вдягайся й крокуй в укриття. Завжди знаходься ти поруч з батьками. Ці правила часто рятують життя. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
І на завершення нашого спецвипуску пропонуємо переглянути вам наш авторський телепроєкт професії, де я, як журналіст, на один день стану рятівником. Як це бути у бойовому одязі і про труднощі у роботі, дивіться далі. Увага! Для кращого усвідомлення складності професії рятувальника у цьому випуску використано комп'ютерну графіку.
Сьогодні у випуску професія пожежний рятувальник.
Так, вам не з камерою бігати.
Плюси та мінуси даної професії. Про особливість роботи вогнеборця далі у програмі. Не пропустіть, буде гаряче.
Не знаю, у нас канал той самий, писати ДФЧ.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. У сьогоднішньому випуску ми познайомимо вас із найбільш небезпечною професією у світі – професією пожежного рятувальника. Для цього ми вирушаємо у 10-ту державну пожежно-рятувальну частину 5-го державного пожежно-рятувального загону міста Броди. Вітаю, панове, мене звати Сергій Нікішин і в звичайному житті я журналіст. Та сьогодні стану рятувальником. Це телепроєкт «Професії». Поїхали! Тут за 15 хвилин до 9 ранку відбувається зміна караулів та шикування. Та перед тим мене, як справжнього рятувальника, одягають у бойовий одяг, який важить до 5 кілограмів. Після цього я стаю у стрій.
Слава Україні! Героям слава!
Також кожного ранку о 9 годині особовий склад вшановує пам'ять усіх полеглих захисників України. Далі заступник начальника 10-ї ДПРЧ Руслан Мамчур та начальник частини Андрій Миськів дають розпорядження. Після цього обов'язково відбувається ревізія усього обладнання.
Рукавів я знаю вже на пам'ять. Має бути 10 штук 51-го діаметру, 10 штук 77-го діаметру. Відповідно, я, приймаючи чергування, дивлюся на їх кількість, чи вони є в наявності, на їх цілісність, охайність, щоб вони були помиті, висушені, складені в хорошому порядку. Кріплення їх, щоб була якась трошки натяжка, коли при оперативних діях на будь-якому виїзді Пожежний той самий чи командир відділення, ну, будь-хто залучається до певних оперативних дій. При відкриванні відсіку, навіть при самому елементарному, не отримав травму.
Коли усе перевірено на справність, я знову одягаюся у бойовий одяг, аби виконати першу вправу щодо евакуації потерпілого із пожежі. Адже завдання пожежного не лише загасити полум'я, а й врятувати життя. Спершу мені демонструють, як це робити.
Надягнути.
Зрештою, дійшла черга і до мене. І якщо ви помітили, виконували цю вправу не лише в бойовому одязі, а й разом із апаратом, який важить 16 кілограмів.
Це прям як камера на новому каналі.
Не знаю, у нас канал той самий, 10 ДФЧ.
І це ще я пробую зав'язати без маски, яка йде у комплекті із дихальним апаратом. Можна сказати, пробний варіант пройдено. До слова, пожежні не ходять постійно в бойовому одязі, а одягають його лише за необхідності. І так, пожежної труби, по якій спускаються вогнеборці, теж нема.
Я своє кумар. Ну нічого, перший раз зато.
Далі ускладнюємо завдання, і я одягаю маску, в якій звужується кут огляду, адже евакуація людини під час пожежі часто ускладнюється задимленням приміщення.
Все, тепер береш стіну ту сторону, і в'яжеш, крутиш так руку, типу, щоб тобі вісімка цей кут Може, все, руку.
Тут ту руку крутиш так, як я вчив. Ну давай так, получается. Вот. Вже, в принципі, пізнав.
Так. Зав'яжи.
Все.
То на голову.
Це створює стисліший простір і менший обзор. Бо так ти бачиш повністю всю картинку, а так тобі звужується, і ти певний кінець рятувальної мотузки вже не бачиш, де він закінчується. Тобто ти вже дещо по відчуттях на ощуп шукаєш.
Звісно, робота у масці набагато ускладнила завдання, але безпека самого рятувальника понад усе. Але після декількох рухів приходить усвідомлення, наскільки важливо все робити правильно, адже кожна секунда на вагу золота.
Деякі нормативи виконуються в апаратах на стисненому повітрі, ви мали можливість в цьому переконатися. І це наш особовий склад відточує свою професійну здатність виконувати ті чи інші завдання під час ліквідації надзвичайних ситуацій пожеж на території нашої громади.
Апарат. Так. Є перші успіхи. Виділився потовиділення, значить, організм працює, прогрівся.
Я тепер розумію, чого пожежник ніколи не згорає, бо він постійно мокрий. Вправу завершено, і я вже мокрий, а попереду ще весь день. Тут я спробував евакуювати не лише потерпілих, а й самого себе. Для цього справжні фахівці показали, як правильно в'язати вузол, закріплюючи до конструкції, і це не найскладніше.
Ви мали можливість сьогодні переконатися, яка непроста робота пожежного рятувальника. Кожного дня, як починаючи з зміни караулів, так як ви були присутні, є згідно розпорядку дня певні поставлені задачі. Заняття, господарські роботи, виконання певних вправ і норматив.
Далі за допомогою драбини я повинен із одягненим апаратом залізти на третій поверх, враховуючи те, що із спорядженням вагою в 21 кг вилізати по драбині небезпечно, мене страхують за допомогою тросу. Це на випадок, якщо я десь оступлюся і полечу донизу. Отож, пожежа на третьому поверсі, я на початковій позиції. Час пішов. Нехай мене пробачать усі пожежні, але аж за 50 секунд я нарешті видерся до пункту призначення. Не маючи досвіду, так намагався вилізти чим пошвидше, що перше забув про страх висоти, але таки виконав завдання менше ніж за хвилину. Однак цього часу цілком достатньо, аби полум'я знищило помешкання, тому...
Є вправо виконано.
На два.
Та як на два? Цілий, здоровий, значить.
Давай ми тебе спустимо.
Звичайно, все зразу опанувати неможливо, але ви старались, намагались, ми в цьому вас підтримали.
Признаюсь вам чесно, це було найважче, не враховуючи те, що я не тримав у руках ще пожежний рукав. Однак такий досвід 100% пішов мені на користь однозначно.
Так, вам не з камерою бігати.
Я би не сказав би, що це прикольно, чи це для картинки на телебаченні, але найважче це, напевно, було лізти по драбині. Фінальне завдання на сьогодні – це втримати пожежний рукав, на який багато хто каже шланг. Ні, шлангами називають людей, які ліниві, а у ДПРЧ це пожежні рукави. Цього разу у мене завдання пробігти 40 метрів із апаратом на спині, аби погасити умовну пожежу, і це виявилося найлегше.
У нас з вами відбулася комунікабельність правильного типу. Відповідно, те, що я вам Пояснював, показував. Ви це з першого разу розуміли і старалися, правда, зусиллям докладати в цю правильність і таки в результаті отримали результат, який мав бути.
Також після цього пробував одягнутися на швидкість, чим справився за одну хвилину, та залізти у пожежний автомобіль. Але якби ж це в реальності було, збоку це виглядало десь приблизно так.
Комусь треба сказати, ну хлопче, ну зосередься, візьми, зроби це так, як має бути правильно, не відволікайся.
Життя пожежника сповнене небезпекою, відповідальністю та викликами. Він завжди готовий допомогти тим, хто потребує допомоги та відчуває відповідальність перед громадою. Сьогодні я у повній мірі відчув на собі професію вогнеборця, хоча на реальну пожежу не допускають навіть курсантів. Однак
В нашій службі, якби поступали в навчальний заклад і хотіли б цю професію освоїти, я би сказав, що підходите.
бігати з апаратом, лізти по драбині, в'язати правильно вузол, аби евакуйовувати людину, зрештою тримати пожежний рукав, який теж не є легким, було надскладно. Ми показали вам роботу рятувальника, аби ви зрозуміли, наскільки небезпечною та важкою є їхня праця.
Рейдові групи в нас функціонують вже з, якщо не помиляюсь, з 20 березня. Тобто це почалося з п'ятниці, субота, неділя, так і весь наступний минулий тиждень ми проводили рейди. Якщо брати першу частину, тобто кінець першого тижня, коли почалися рейди, паліїв ми не виявили. Ми навіть фіксували фото, відео робили, наприклад, тих територій, де ми об'їжджали, це Смільне, Седенівка, Ковпин, це околиці Бродів, Гаї, тобто ця вся територія, так, де зазвичай в нас виникають якісь масштабні пожежі, то паліїв, навіть ознак якихось диму, єдине тільки з комину йшов дим, тобто реально паліїв не було. Вже починаючи з понеділка, це вже почалися в нас пожежі, і ми почали вже також продовжували рейди і почали виявляти факти самовільного випалювання.
За цими фактами ми вже складали адміністративні протоколи. Тобто в загальному, що стосується по району, складено 12 адміністративних протоколів безпосередньо працівниками ДСНС. Що стосується Бродівської громади, це і два протоколи, відповідно штрафи, так? І Підкамінська громада два протоколи.
Тож ми просимо із повагою та шаною ставитися до рятувальників, не телефонувати на 101 просто так, берегти себе, свої приміщення та роботу пожежних рятувальників, адже іноді вони рятують не лише домівки, а й серця. Що ж, бажаю рятувальникам сухих рукавів, а інспекторам чистих протоколів. Це був телепроєкт «Професія». Мене звати Сергій Нікішин. До зустрічі. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». На цьому ми завершуємо спецвипуск «Броди news». До зустрічі у наступних ефірах. Не прощаємось.